Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження, це у нас Peugeot чотириста сім. Автівка у нас у чорному кольорі, в седані дві тисячі п'ятого року випуску з один і вісім бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає чорний салон. У нас тут передні електросклопідйомники, регулювання, двісті вісімдесят тисяч пробігу. У нас сидіння одягнуті в чохли, механіка п'ятиступка. Е, також у нас тут однозонний клімат-контроль, штатна магнітола, досить охайний збережений салон та вмісткий. Позаду у нас також хороший збережений стан. Позаду у нас весла, велике міське багажне відділення, автівка повністю обслужена. п'ять тисяч тому відбувалася остання заміна масла, ГРМ було замінено дві тисячі тому, ходова частина у хорошому стані. Є незначні сліди експлуатації, вм'ятини на капоті та де-не-де е, підм'яті пороги, але нічого критичного. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.